Мирослава вкотре йшла попри хату своїх сусідів і ще здалеку придивлялася, чи не стоїть біля воріт Миколи його машина, бо не дуже вона хотіла з ним черговий раз зустрічатися. Занадто болючими для неї були ці зустрічі. Здавалося б, скільки років вже минуло, давно пора все забути, а серце по-зрадницьки тріпоче, коли бачить Миколу, скроні якого вже посріблилася вина. Мирослава не раз задавала собі питання, хто винен у тому, що вони з коханим не разом? Чому доля зіграла з ними такий злий жарт? Зараз вони сусіди, і чи не щодня бачаться. І як же це важко! Жінка не раз ловила на собі погляд сусіда, якому було стільки любові, що в океан не поміститься. Але, розуміючи, що нічого назад не повернеш, і що вони обоє одружені люди, що мають сім'ї, дітей, обов'язки, вона завжди просто відводила погляд і, чемно вітаючись, намагалася якомога швидше прошмигнути повз нього, щоб не видати себе, не показати жодним чином, що досі кохає його понад життя. Зустрілися вони в далекому двохтисячному, коли поступили в університет. Закохалися одне в одного майже відразу, і то було перше справжнє чисте кохання. Вони проводили разом багато часу і планували побратися, щойно отримають дипломи. Але влітку перед останнім курсом Микола поїхав додому і на п'ятий курс не повернувся, а в деканаті сказали, що він перевівся вчитися в іншу область. Мирослава плакала, вона не могла зрозуміти, чому коханий так раптово зник з її життя. Мобільних телефонів тоді у них не було, та й точної адреси, щоб відшукати коханого, у Миросі теж не було. То літо, яке вона провела у своїх батьків, стало одним з найчорніших у її житті. В один момент вона дуже хвилювалася за коханого, чи не трапилося що з ним, а в інший ненавиділа його за те, що він ось так просто, без пояснень, кинув її. Огорнута, наче пеленою, восени Мирослава вийшла заміж за хлопця свого села Івана. Він був настирливим і дуже подобався її батькові, тому з весіллям вирішили не тягнути. У вересні відгуляли свято, а в кінці п'ятого курсу Мирослава народила свою старшу донечку. Чоловіка свого вона не любила, але сподівалася, що з часом все само прийде, бо там, де є повага, потім буде і любов. Проте в її випадку цього не сталося. Коли сусідка Мирослави Ольга всім хвалилася, що знайшла собі красеня нареченого, якого привезе з сусідньої області, Мирослава і подумати не могла, що це буде її Микола, адже шанс такого збігу один на мільйон.
Перед весіллям Микола таки знайшов час, щоб пояснити Мирославі, що тоді сталося. Він в машині з товаришем їхав, а той з керуванням не впорався. Так що все літо вони обидва в лікарні провели. А потім ще був період реабілітації, тому його батьки й перевели його в місцевий університет, щоб було ближче. Микола писав листи коханій, та з якихось невідомих причин вони до неї не доходили, тому все так і склалося. Мирослава з розпачу заміж вийшла, а Микола теж дівчину засватав. І яким же було його здивування, коли він зрозумів, що тепер з Мирославою вони будуть сусідами. Багато років вони так і жили, з нелюбимими, але так поруч з коханими. Ні чоловік Мирослави, ні дружина Миколи ні про що не здогадувалися, тому й стали наполягати, щоб вони так по-сусідськи хоч інколи сходились між собою. Це і стало останньою краплею, бо, перехиливши чарку чогось міцнішого, Микола вже не міг стримувати свої почуття. Вона кохана всього мого життя, сказав він дружині, коли всі гості розійшлись. Хто? Здивовано перепитала Ольга. Я давно кохаю Мирославу. Вибач, а з тобою нам треба розлучитися. Коли Мирослава пішла від чоловіка, а Микола від дружини, і вони разом переїхали в місто, де зняли квартиру, все село просто гуло від цієї новини. Та їхній роман триває вже багато років, відколи цей пан сюди приїхав. От безсоромно, отак, під носом чоловіка зраджувати йому. Бідна Ольга, хоч би про дітей подумали. Цим пересудам не було кінця краю, і тому поїхали закохані подалі від усіх. Просто їхнє кохання було сильнішим за все, і нічого з цим не вдієш. Діти у обох уже школу закінчили, так що вже майже дорослі, але кидати їх на призволяще ніхто й не збирався, і Мирослава, і Микола про своїх дітей, звичайно ж, подбають. Просто їм дуже захотілося бути щасливими, адже в сорок років життя тільки починається, а справжнє кохання не минає навіть через роки.